Вибиті вікна, двері, розтрощені квартири та понівечені авто. Таких збитків нанесла дніпрянам ворожа атака ввечері 8 квітня. Одразу на місцях почали працювати рятувальники, комунальники, поліція та всі відповідні служби. Зранку до прибирання осель та будинків долучилися й також місцеві мешканці. Разом вони намагаються якнайшвидше оговтатися від вибухів. Шахедна атака на Дніпро почалася о пів на одинадцяту годину вечора. Звуки безпілотників та гучні вибухи чули майже у всіх районах міста. І вже вночі міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив про наслідки обстрілу. Постраждали 5 багатоповерхівок, є руйнування в приватному секторі та пошкоджені газові комунікації. На той час комунальні служби вже почали ліквідацію наслідків вибухів. Про ситуацію з місця подій одразу доповів заступник міського голови Ігор Маковцев.
Повністю зруйновано більше 10 автівок. Також є інформація щодо руйнування приватного сектору, десь біля 2-3 приватних будинків. Чули дніпряни більше 15 вибухів.
У пані Наталії постраждала не лише квартира, а й згоріло авто. Почувши перші вибухи, разом з чоловіком Юрієм та котиками побігли ховатися у ванній.
Все повилітало, попробивало. Почала детонація машин, які тут паркуються ввечері. Ну, дуже жахливо. Оце повністю тріснуло, там посипалось. Ну, я ж кажу, це ми трошечки-трошечки поприбирали, бо взагалі неможливо було ходити.
Я дружину хватаю на пол і сам над нею так от, і зразу ж буквально произошов вибух. Кішечки, да, до сих пір ми з горем пополам одну дістали, ванну віднесли, але вона все одно туди заховалась.
Від самого ранку ремонтує вікна у власній квартирі Володимир Григорович. Чоловік згадує, в момент вибуху перебував у сусідній кімнаті. Там вікна, на щастя, вціліли.
У мене стекло запасное есть, буду ставить сам.
А от Віктор Федорович дбайливо підв'язує пошкоджений вибухом кущ півонії, який сам колись посадив на дворі власного будинку.
Это пион, и он будет цвести, там 11 цветов должно было быть. Ну вот отломала одну ветку, считаю, пропадет, возможно. А может, подвяжу и приживется.
Місцеві поступово приходять до тями та радіють найголовнішому – всім вдалося вижити.
Не пострадали, нет. Люди нет. Если бы я не вышла бы в коридор, ну, такой обычный, то, наверное, уже бы не было.
Пані Тетяна ще 3 роки тому переїхала разом з родиною з Бахмуту, проте війна торкнулася її тут. Під час шахедної атаки було пошкоджено будинок її доньки.
Ребенок маленький, конечно. Они с ребенка на руках приперли ко мне в одеяле, в тряпке замотали. А там же в комнате ничего нету. Там же все стекла сплошное, сплошное стекло такое вот. Вот и мешок мы насобирали вчера за 2 дня, до 3 ночи вчера, три мешка.
Внаслідок вибуху зруйновано дах сусіднього будинку, а стіни зазнали сильних пошкоджень. Олександр, чий будинок також постраждав від вибухів, розповідає, його автівка прийняла на себе удар та вберегла оселю від ще більших руйнувань.
В будинку і ховалися, Слава Богу, вдалося прикрити вікна, прикрити двері, все, що пошкоджено було. Це робоча лошадка, це кірка, це лопата, це інструмент. Нею перевозили неодноразово гуманітарну допомогу. Хотів би віддячити міським службам, рятувальникам, комунальникам. Та і слідчі органи приїхали, все на должному уровні. І за це велика подяка. І міському голові, і всім, хто займається цими питаннями і проблемами нас, простих громадян.
У своїх соцмережах Борис Філатов повідомляє, понад 50 тонн будівельного сміття, скла та повалених дерев вже вивезено з вулиць. Комунальники активно проводять заміри для встановлення нових вікон. На жаль, постраждала не лише житлова забудова, пошкоджено школу та нещодавно відремонтовано амбулаторію.
Більш ніж 600 віконних конструкцій постраждали внаслідок шахедної атаки. В подальшому, коли вже буде повне остаточне обстеження з кількістю пошкоджених конструкцій, в подальшому буде вже прийматися дії стосовно заміни їх на нові вікна. Можливо, якась допомога інформаційного характеру, юридичного характеру. Будь ласка, звертайтесь до гарячої лінії. Телефон 093 606 95 85.
Люди, які постраждали, підходять і допомагаємо їм їжею, гарячою кавою, чаєм.
Станом на день 9 квітня до одного з медичних закладів Дніпра надійшло 8 пацієнтів різного ступеня важкості, віком від 18 до 84 років.
Двоє з них були легкі, один відразу ж відправився на амбулаторне лікування. Одну з пацієнток ми сьогодні вже зранку виписали в задовільному стані, інші шість продовжують лікування.
Нічна атака завдала болю, але не зламала дух дніпрян. Місцеві жителі об'єднуються, щоб подолати наслідки атаки, а місто продовжує працювати над відновленням пошкодженого. Аліса Антонюк, Руслан Герасименко, Дніпро Оперативний.